Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу й жінці, дітей з ярма спішіте визволять. На слобожанських нивах, на подільських, на Чорнім морі я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг кремлівських, вбивайте без жалю. Нехай ще в ранах я не стидаюсь, гляжу їх, мов пшеницю ярову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Доброго дня, шановні жителі П'ятихатської громади, гості та запрошені. Цього року, 28 червня, Україна відзначає 27-му річницю з дня прийняття закріплює основи суспільного ладу, державний устрій, систему, порядок утворення, принципи організації і діяльності державних органів, яка регулює відносини між державою та суспільством та гарантує права і свободи людини. Ухвалення основного закону 28 червня 1996 року було одним з етапів утвердження української державності. Дозвольте урочистості, присвячені 27-й річниці з дня прийняття Конституції України, вважати відкритими.
Наша Конституція визначає, що Україна є правовою державою, в якій визнається і діє принцип верховенства права. Вона гарантує нам права і свободи і забороняє дискримінацію. У Конституції закріплений суверенітет української держави над всією її територією, яка визнається недоторканною. А захист цього суверенітету і територіальної цілісності є найважливішою функцією держави і справою всього українського народу. Дієвість цієї норми Конституції українцям доводиться демонструвати на практиці вже майже 10 років поспіль, боронячи Україну від російської агресії. До слова запрошуємо голову П'ятихатської міської ради Гілала Ісаєва.
Доброго дня, шановні жителі та гості П'ятихатської громади. Щиро вітаю вас із визначним державним святом – Днем Конституції України. Конституція України – це основний оберіг державності і демократії, гарант соборності нашої країни, це втілення ідеалів свободи і справедливості. Сьогодні наша країна героїчно захищає свої права і свободу у кривавій та підступній війні з російським агресором. Ми з вами вибираємо своє основне конституційне право жити. Жити щасливо і вільно у правовій, демократичній, цивілізованій та незалежній країні, де людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визначаються найвищою соціальною цінністю. Саме ці цінності об'єднали нас у боротьбі за свободу і свою землю, за щасливе майбутнє наших дітей та онуків, можливість жити так, як прописує наш основний закон. Ми твердо впевнені, що наша єдність, віра, стійкість і незламний дух здатні подолати все. Ми обов'язково переможемо у цій війні. Україна поверне свої землі, відбудує свої міста та навіки увійде в історію світової демократії. Ми вільний народ і залишаємося таким назавжди. Щирі слова вдячності та шану адресую сьогодні нашим захисникам та захисницям, тим, хто щодня ризикує власним життям заради свободи українського народу та звільнення території країни від російських загарбників. Дякую вам за мужність, героїзм, вірність своїй батьківщині, сил та терпіння вам, мужності та міцного здоров'я. Бажаю кожному жителю нашої громади добра, щастя, достатку, впевненості у безхмарному майбутньому нашої держави.
Нехай у серці кожного з нас міцнує почуття гордості за свою нескорену країну та велич українського духу, за головний закон, що гарантує втілення мрій і сподівань на щасливе життя у власній державі. Миру і перемогу нашій країні, успіху і добробуту нашій громади. Зі святом, дорогі земляки, з Днем Конституції України! Слава Україні!
Ми народ, що вийшов із неволі, і клянемось в урочисту мить стати рівними у народів колі, на свободі і для свободи жить.
Там, де земля красива, де мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, могутній народ, сильний народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. І усі разом: слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Сьогодні в умовах повномасштабного російського вторгнення і численних злочинів окупантів усі ми по-новому оцінюємо значення цінностей, закладених у Конституції України. Основний закон є ядром консолідації українського народу. Незмінний упродовж століть цивілізаційний вибір українського народу ми вкотре відстоюємо у збройній боротьбі проти московської агресії. Московська влада робила і робить спроби присвоїти українську історію, поцупити наші надбання, наших людей, дітей, майбутнє. Українська конституція реальна, а не декларативна. Натомість для рашистського режиму, як і його попередника, комуністичного тоталітаризму, написане у їхній конституції залишається декларацією. Це жодним чином не захищає ні власних громадян від обмеження їхніх прав, ні інші народи від злочинів агресії. Конституція України 28 червня 1996 року увійшла в історію України як ще одна історична віха нашої держави. У важкий для українців час ми відзначаємо 27-му річницю нашої Конституції, основного закону держави. У жорстокій, кровопролитній боротьбі наша рідна Україна бореться за свою незалежність та цілісність, щоб посісти гідне місце серед рівноправних націй світу. Сьогодні на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: «Герої не вмирають». Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України, і не дозволять нашим ворогам перетворить вітчизну на руїни. Ми вистоїм, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.
Всім, хто не скорився ворогові і не впав духом, не зрадив, вистояв, упав на полі бою, залишившись безсмертним. Всім, хто в сьогоденні пожертвував власним життям за право жити вільними у своїй державі, як пам'ять і шана схиляємо голови в хвилині мовчання. Ми живемо у незалежній, суверенній країні, ім'я якій Україна. Найвищий закон держави, Конституція України, утверджує багатовікове прагнення українського народу до незалежності і власної держави. Історично конституційний процес свідчить про наміри юридичного закріплення на найвищому рівні таких цінностей українського народу, як демократія, верховенство права, рівність громадян, незалежність і територіальна цілісність своєї держави та європейський цивілізаційний вибір. Нам це вдалося, і нині Україна – незалежна сучасна європейська держава. Положення щодо стратегічного курсу нашої країни на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі і Організації Північноатлантичного договору нині закріплено в основному законі. Від імені українського народу та виражаючи його суверенну волю, було прийнято Конституцію України, в якій, зокрема, захист України, незалежності та територіальної цілісності України, повага до її державних символів визначено обов'язком кожного громадянина.
Я відчувала біль, люди за сотні миль, плакала дощем, вірила, і ще прийде день без війни. Чутлива і тонка, юна моя душа, в ній живуть птахи вільні й легкі, провісники весни. Кожна пташка то є мрія, та єдина з них моя небеснокрила. Встань, І лети, мій блакитний птах, в золотому полі захід і схід, то є два крила однієї долі. Дивовижний птах не спить в чужих руках, йому до снаги зняти ланцюги, забувши горя втрат. Дерева гнуть вітри, землю плюють орли, та він все одно розгорне крило, вмить подолавши страх, і полине небо синє, ясне сонце повернути в Україну. Встань і лети, мій блакитний птах, в золотому полі захід і схід, то є два крила однієї долі. Хоч гримлять навколо грози, ти веди до зграї вірних, щоб не лились більше сльози матерів небеснокрилих. Хай зникає чорне пір'я з наших полонин чарівних. Я тебе благаю щиро, поверни нам сяйво миру. Встань і лети, мій блакитний птах, в золотому полі захід і схід, то є два крила однієї долі. Встань і лети, мій блакитний птах, в золотому полі захід і схід, то є два крила однієї долі.
Дякую.
Прийняттям та схваленням 28 червня 1996 року Конституції України завершився поступ українського народу до утвердження суверенної і незалежної держави. Конституційне оформлення незалежності України перетворило український народ з носія суверенітету на його володаря. Українська держава посіла серед держав світу осібне і рівне становище. Сьогодні громадяни України, які чинять спротив російському вторгненню, виконують конституційний обов'язок. Ми успішно протистоїмо агресору, що зневажає юридичні норми, міжнародне право. За підтримки закордонних партнерів наближаємо нашу перемогу, за якою послідує притягнення до відповідальності держави-терориста. Нехай демократичні засади, що були закріплені цим надзвичайно важливим документом, стануть реаліями нашого сьогодення, а дух законності прийде до серця кожному громадянину нашої держави. Давайте сподіватися у краще майбутнє та разом створювати нову європейську державу. Наша Україна жива! Наперекір всім ворогам вона цвіте калиновим цвітом, молодіє вербовими гілками, співає солов'їним голосом і говорить своєю рідною мовою. Одна батьківщина, і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. Важко утверджується наша держава, її воля та незалежність, і сьогодні здобувається на полі битви. І тільки від нас залежить, як ми будемо жити, якою буде наша країна, доля майбутніх поколінь. Любов до рідної землі дає нам силу, наснагу, віру у переможне, мирне майбуття.
Наша мова солов'їна залунала на весь світ. Ми незламна Україна, переможем ворогів. Нас від заходу до сходу об'єднала всіх війна, але ми народ незламний, Україна в нас одна. Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я. Україно моя, Україно моя, Україно моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україна моя. Кожен з нас — це Україна, Україна я і ти. Так давайте будем, друзі, Україну берегти. Нас від заходу й до сходу об'єднала всіх війна, але ми народ незламний, Україна в нас одна. Україна моя, перемога твоя, чути спів солов'я. Україна моя, Україна моя, Україна моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україна моя. Україна моя, Україна моя, перемога твоя, чути спів солов'я, Україна моя, Україна моя, Україна моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україна моя. Дякую.
Від щирого серця зичимо міцного здоров'я, бадьорості духа та впевненості у безхмарне конституційне майбутнє нашої спільної держави. Будьмо разом у процесі побудови демократичного громадянського суспільства. Є одна Україна, як великий єдиний Бог. Будемо молитися до Всевишнього, щоб нам Україну хранив. Дай їй таку очікувану перемогу, волю, ясне мирне небо на многі літа. Слава Україні! На цьому наш урочистий захід, присвячений 27-й річниці утворення Конституції України, вважати закритим.
Ще Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького